Це щастя мати дім, куди вертатись, куди хотіти ввечері йти. дім, який хочеться прикрасити до свята, ікони ставити, молитися святим. Це неймовірна радість мати стіни, які надійні та не зрадять, бо свої по вартості вони насправді є безстінні, хоч без ремонту і пишно, але живі. Бо знають правду, навіть пошепки почуту, позаласкавлюють і гріють в холоди, у фотографіях допомагають не забути, і хочеться вертатися туди, додому, в простір згадок і емоцій годин мовчання і невпевних днів розмов до щастя мати дім, який крізь роки примножує любов.